Олександр Абраменко – єдиний український медаліст двох попередніх зимових олімпіад. На корейському трампліні його стрибки були золотими, а на китайському Абраменко здобув срібло. Олімпійський чемпіон із лижної акробатики знову у колі спорту. Перша частина ексклюзивного інтерв'ю завжди доступна в акаунтах телеканалу ДІМ, у соцмережах та на діджитал-платформах.
Чи є в планах в Олександра Абраменка виграти ще одну олімпійську медаль?
В планах, ну, у мене взагалі планів на 3-4 роки немає. Ну, і не було. А ось останнім часом, з 24 числа, то взагалі вже і планувати на рік не приходиться. Тому це таке питання важке, все можливе. Будемо дивитися, як я відновлюся, чи не буде воно турбувати. Я вже, можна сказати, спортсмен із опитом, тому якщо я побачу, що вона, ну, ця травма буде надалі не давати мені виступати в повному обсязі, то, звісно, ну, доведеться просто закінчити. Тому що просто так їхати на змагання, аби взяти участь, це не про мене.
Я впевнена, що Олімпіада – це головні змагання для кожного спортсмена, і якщо питання все ж таки стане, щоб українські спортсмени бойкотували Олімпійські ігри, чи готові, на вашу думку, вони не їхати туди і пропускати головні змагання?
Це питання, ну, дуже складне, тому що як спортсмен, звісно, це дуже погано, коли спортсмен готується до своїх найголовніших стартів. Може, це його остання олімпіада, остання можливість виграти, і він на неї не потрапить, це для спортсмена погано. Але і з інакшого боку, якщо поїхати туди і виступати разом з російськими і білоруськими спортсменами, разом з ними змагатися, стояти на п'єдесталі, ну це неможливо уявити навіть, тому це якийсь глухий кут. І, на мою думку, ми просто маємо продовжувати боротися за те, щоб їх не допускали. Якщо вони будуть допускати, ми будемо бойкотувати і, напевно, можливо, що наші держави, які нас підтримують, спортивні федерації, котрі нас підтримують, вони також заявлять, що ми також не будемо виступати. І тоді зможемо вплинути на рішення загальне.
В команді ви виступаєте разом з Дмитром Котовським в одній дисципліні, і всі кажуть, що ви в команді – це приклад і така людина, яка надихає багатьох. Дмитро розповідав, що йому дуже важливі ваші поради. Чи вважаєте ви його відкриттям у цьому сезоні?
Дмитро талановитий спортсмен, це І працьовитий, і це можна було побачити ще раніше. Це люди побачили, який результат він може досягати в цьому році. А я вже бачив його стрибки набагато раніше, і я вже бачив, що у нього є дуже багато великі перспективи, і рано чи пізно він почне вигравати дуже багато змагань. Тому от в цьому році він і розпочав.
Ви бачите в ньому свого прямого конкурента у наступному сезоні?
Я не можу сказати, що ми конкуруємо. Для нас важливо результат для нашого виду спорту, для нашої країни. І не важливо, хто його принесе, я або Дмитро, ми всі будемо радіти, тому що для нас досягнення кожного – це як досягнення нашого виду спорту.
По завершенню кар'єри ви хотіли б спробувати себе у якості тренера?
Спочатку якось я не замислився над цією ідеєю, але з часом, коли в нас вже в команді є молоді спортсмени, які потребують помочі від мене в якихось питаннях по стрибкам, і я їм розповідаю, що їх цікавить, і мені становиться цікаво передавати свої знання. Тому, можливо, що так, по закінченню я би хотів свої знання передати наступному поколінню, і це буде круто.
Якою буде Україна після перемоги?
Однозначно найкращою. Я сподіваюся, що ми залишимося такими ж дружніми, і що вже така спільна Україна і буде сильна в майбутньому.